Як ми вже й розповідали в одній із своїх попередніх програм, шостого березня в селі Поліське прорвало греблю. Гідроспоруда пропрацювала майже сорок років та на початку березня не витримали троси на одному із шандорів. Працівники комунального підприємства «Водоканал» щоденно займаються ремонтом. Що ж зробили і роблять для того, щоб відновити роботу греблі?
Зароблюються раковини, які виникли в бетоні, які були затоплені водою. На сьогодні вже повністю зроблено ремонтні роботи по четвертому шандору, ведуться на першому, третьому. Не так уже багато роботи залишилося. Єдине сьогодні проблема ще з поставкою тросів, тому що ми тільки отримали троса на один шандор, потребує заміни ще на двох шандорах троса, і ми чекаємо поставки тросів. Якби у нас вже були троса, то ми могли б сьогодні відновлювати, піднімати вже всі шандори. Проблема в тому, що тут, ну, доволі такий специфічний трос, який, на жаль, ми не змогли знайти по Житомирській області саме той канат, який необхідно для гідротехнічних споруд.
Сьогодні річка Уж в районі села Поліське має не дуже привабливий вигляд, але повністю відповідає своїй назві. Наче вуж вона звивається серед бруду та каміння. Чи не вплине дана ситуація на екологічний стан річки Уж та на якість води, яку споживають коростенці, ми запитали у Володимира Вигівського.
За такої температури особливих проблем з річкою немає. Це в літній період, то воно б ще б трохи, може б, і на якості води сказувалося, а так як зараз такі погодні умови, то абсолютно ніяких проблем немає. Єдине те, що поки що йде весняний період, поки ще річка відносно має дебет, тому що влітку такої води не буде, необхідно терміново завершити ці роботи і наповнити водосховище. Коли ми спілкувалися з Житомирським інститутом, який ми запрошували сюди, то вони сказали, навіть при цьому дебеті, якщо закрити, то це водосховище протягом двох днів може набратися. Але в зв'язку з тим, що необхідно ще і постачати воду на місто, то я думаю, що ну, принаймні ми будемо помаленьку піднімати, хай це займе там сім-десять днів максимум.
Як бачимо, роботи по відновленню греблі тривають. Міська влада зацікавлена у швидкому, але якісному ремонті.